Улюблені, хочу прочитати Боже Слово і пороздумувати над ним сьогодні в неділю, в Божий день. Текст Писання, 1 Коринтян, 9 розділ, 19 вірш і 23 вірш. Текст Писання, 1 Коринтян, 9 розділ, 19 вірш, а потім 23 вірш. Написано так. Від усіх бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. А це я роблю для Євангелії, щоби стати її спільником. Давайте скажемо амінь. Тема моєї проповіді, я назвав її «Вільний, який став рабом річ чи ні?» Воля. Я думаю, для нас, українців, це досить важливий термін – воля. Бути вільним, свобода. Це потужне слово. Я думаю, що ми живемо в епоху свободи, такої волі. І я дякую Богові, що в нашій країні ми маємо справді волю проповідувати Євангелію, поклонятися Богові, служити Богові. Ніхто нас не тиснить, не гонить, не переслідує. Ми маємо волю. Україна – вільна країна. Ми можемо сповідувати нашу віру в нашого Господа. Ми можемо вибирати, куди нам іти вчитися. Ми маємо багато можливостей, які Господь нам дарував. Хвала Йому! Хвала Йому! Знаєте, свобода вибору, свобода слова, свобода пересування, воля самовираження – це чудово. Але часто буває так, що, знаєте, ми в світі думаємо тільки триматися за це. Тільки триматися за це. Я вільний і я хочу бути в цій свободі, робити, як я знаю, жити, як я знаю, вибирати, як я знаю, бо я вільний. Апостол Павло в посланні до Галат 5.1 написав такий текст. Галат 5.1. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Навіть є заклик в Біблії, щоб ми стояли в волі і не піддавалися в ярмо рабства. Під ярмом рабства тоді апостол Павло розумів, що? Закон. Закон. Він розумів те, з чого вони, так би мовити, вийшли. І він це дуже глибоко пояснює в посланні до Галат.
Але знаєте, улюблені, важливе питання про волю, чи не перетворилася наша воля в мій егоїзм особистий? Чи я то вільний, це важливо. Апостол Павло, він, знаєте, немовби цими словами, він кидає нам певний виклик. І я розумію, що для нас це дійсно виклик, бо ми люди сучасні, які живемо в сучасному світі, комфортному світі, ми часто не розуміємо цих термінів, які говорить апостол Павло. Від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх. Це не слабкість, брати і сестри, це духовна зрілість. Амінь. Бути вільним і зробитися рабом для всіх. Бути вільним і зробитися рабом. Це щось важливе і дуже, яке треба нам дослідити. І так апостол Павло, він каже оцю тезу: від усіх бувши вільний. Він справді був вільний. Він не говорив символічно, він справді мав волю, він мав свободу, і він її стверджує, тому що він був вільний, бо вільним його зробив Христос. Якщо ти хочеш бути вільним, брате, сестро, дорогий друже, пам'ятай, справжню свободу дає Христос. І він каже, пізнаєте правду, а правда зробить вас вільними. Вільними. Христова правда робить нас вільними. І той, хто справді хоче бути вільним, він має прийти до Христа, бо без Христа немає волі. Нема. Справжня воля пов'язана з Богом, з Христом. Апостол Павло був вільний від осуду закону, про що він каже. Він був вільний перед страху, перед людьми. Він не був залежний від цього страху, він не боявся людей. Він був вільний. Він не мав оцього, знаєте, релігійного рабства, бо він був вільний. І він про це проповідував, говорив, свідчив. Він був вільний від того, щоб всім подобатися і всім догоджати. Він справді був вільний. Його не контролювали його традиції, чи його національність, чи його релігійність і так далі, чи фінансова залежність від когось. Він був справді вільний. Апостол Павло каже такі слова, 1 Коринтян 9, 1, 4, 6.
Хіба ж я не вільний? Він так і починає 9 розділ. Чи ж я не апостол? Хіба я не бачив Ісуса Христа, Господа нашого? Хіба ви, то не справа моя перед Господом? Далі він каже, чи ми права не маємо їсти та пити? Чи не маємо ми права водити з собою сестру, дружину, як і інші апостоли, і брати Господні, і Кифа, цебто Петро? Хіба я і один, і Варнава не маємо права, щоб не працювати? Знаєте, апостол Павло задає ці питання, тому що були люди, які судили його, які підглядали за ним. Сьогодні є дуже багато людей, які просто підглядають, що і як ти робиш, як ти служиш, як церква йде і служить і так далі. Люди, щоби самі мали служити, вони дивляться, хто як служить. І знаєте, за апостолом Павлом також дивилися. І ми бачимо, що воля апостола Павла – це не була воля для себе. Це воля, яка дозволяла віддати себе іншим, служити іншим. Ми бачимо, справді, справжня вільна людина – це людина, яка здатна стати рабом, слугою. Справжня воля – це коли ти вільний, але ти можеш сам стати слугою. Бо раб, якого змушують служити, він не буде служити серцем, правда? Він не буде служити як від душі. Він просто виконує наказ, бо раби виконують просто накази. Чому Павло зробив себе рабом? Знаєте, він каже, я зробився рабом для всіх. Брати мої сестри, це виклик для нас сьогодні. Ми вільні люди, ми вільні в покликанні всьому, але ми маємо самі себе зробити рабами. Якщо ти вільний і ти тішишся своєю свободою, але ти не робиш себе рабом, ти не можеш служити для Бога. Бо ти будеш служити тільки собі, своїм забаганкам, своїм поняттям, і ти не зможеш служити для всіх. Бо людей є багато, понять є багато, розумінь, позицій є багато. Але Павло каже, я зробився рабом для всіх. І зауважте, він зробив сам себе рабом. Амінь. Без примусу, без заставляння, без тиску. Ніхто на нього не тиснув. Він це зробив сам добровільно. Він мав оце самозречення, тому що він мав ціль.
Павло не втратив волю, навпаки, він її використав, щоби служити іншим, служити людям. Раб для юдеїв, раб для язичників, раб для слабких. Він був для все всім. Чому? Щоби придбати цих людей. Алілуя! Він став рабом, щоб придбати людей для Ісуса Христа, щоб інші могли наблизитись до Ісуса Христа. Він обмежував себе в багатьох-багатьох речах, тільки заради того, щоб люди прийшли до Ісуса. І тут написано мета, ми читали 23-й вірш. А роблю я це для Євангелії, щоб стати її спільником. Тобто все це він робив, брати і сестри, заради Євангелії. Заради Євангелії. Я знаю, що Бог зробив заради нас. Стоїть питання, що ми робимо заради Нього. Що ми готові робити заради Нього. Яку ціну учнівства ми готові платити? Особисто, персонально. Це важливо. Будучи вільними людьми, вибираючи все, що ми хочемо, наскільки ми готові служити іншим, допомагати іншим. Знаєте, Писання говорить нам про це багато. Я знаю, що є люди, які женуться за певними визнаннями, вони хочуть признання і так далі. Але Біблія каже, що ми маємо стати рабом для всіх, але серце наше має бути підкорене тільки Ісусу. Алілуя! Ми маємо любити Його, і я переконаний, коли ти підкоряєш себе Ісусу, коли ти пізнаєш Ісуса, пізнаєш Його серце, ти починаєш ставати справжнім слугою для людей. Тому що ти бачиш, Ісус не собі догоджав, а служив іншим. Ісус любив людей. Ісус віддавав себе людям, <clears throat> і Він не рахувався абсолютно ні з чим. Ісус мив ноги своїм учням. Не учні мили ноги Ісусу, а Він мив ноги. Він великий, чистий, святий, бездоганний, непорочний. Він служить людям. Для когось, знаєте, може це є низько. Як так мити ноги? А він це робив. Він себе смирив, він себе впокорив.
Тому Павло, він не догоджав людям, він жив, щоби служити. І все це заради Євангелії, заради поширення Божого Слова. Брати мої, сестри, це важливо. Знаєте, любов завжди обмежує тебе. Вона платить ціну. Тому що оця любов, яка є в тобі, і ти хочеш послужити комусь, щоб придбати його, вона веде тебе на жертівник. Ти платиш ціну. Ти платиш ціну. Знаєте, є люди, наприклад, от служить людина. Служить людина, все добре і так далі, але її не оцінили. Десь не подякували, не оцінили, може використали і забули і так далі. І людина образилася. І знаєте, образа – це знак, що фокус людини, увага, з'їхав з Христа на людей. Чуєте? Образа – це коли фокус твій з'їхав з Христа на людей. І тоді ти ображаєшся, ти тоді надутий, тобі тяжко служити. Що треба зробити? Покаятися і почати дивитися на Христа. І почати дивитися на Христа. Але люди, вони, знаєте, тяжко це зробити. Тяжко це зробити. Вони би хотіли всіх покаяти, тільки тяжко покаяти самому. Що твій фокус збився, бо ти шукаєш признання, похвали від людей, а не від Христа. Людина, яка сфокусована на Христі, вона служить, робить, вона поправляє, приймає корекцію, все, тому що вона розуміє, все я роблю для Ісуса, заради Ісуса. І це називається, брати і сестри, духовний ріст. Нам всім треба духовно рости, брати і сестри. Духовний ріст – це дуже важлива річ. Духовний ріст. Тому що, знаєте, з року в рік люди шукають, знаєте, щоб їм служили, а Бог шукає, хто буде служити. Бути служителем – це бути вільним і самим зробитися рабом для всіх, щоб служити і придбати цих людей для Господа. Не шукай того чи іншого схвалення, а тримай центр на Христі. Навіть, брати і сестри, гріх, щоби подолати, треба більше сфокусуватися на Христі. Є люди, фокусуються на гріху і думають, як його побороти. І вони думають про гріх. І ти ніколи, думаючи про гріх, не переможеш гріха. Думаючи про Христа, ти перемагаєш гріх. Фокусуючись на Христі, ти перемагаєш будь-яку залежність і стаєш вільним. Алілуя! Фокус на Христа.
І коли ти преображаєшся в Його образ і стаєш як Він, і починаєш служити як Він, ти розумієш, яка це велика радість. Тебе наповняє неймовірна радість, бо те, що ти робиш, це не про схвалення від людей. Те, що ти робиш, це не про аплодисменти від людей, не про визнання, а про похвалу від Христа. Галилуя! Тому що ти бачиш Його перед собою завжди. Тепер погляньмо на Христа. Я хочу поглянути тепер на Христа. Филип'ян 2, 6, 8. Давайте відкриємо цей текст. Филип'ян, 2 розділ, 6, 8 вірш. Написано: Він, Христос, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, Він впокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Давайте скажемо: слава Богу! Христос мав абсолютну волю. Він рівний Отцю. Він віковічне Слово, яким все створено, все ним, ради Нього, через Нього і для Нього. І він, брати і сестри, як центр поклоніння, як все, тому що Отець все поклав під ноги Його. Він, брати і сестри, зійшов. Біблія каже, не вважав за захват бути Богові рівним. Він не тримався за статус. Він не тримався за те, що він мав. Він не захищав свої права. Він, написано, умалив самого себе. Амінь. Він сам себе умалив. Як, брати і сестри, нам треба цього навчитися? Смирятися, впокорятися, умалятися. Не когось смиряти, а себе смиряти. Свою плоть смиряти, свої амбіції смиряти. Це так важливо. Ісус є наш приклад. Написано, прийнявши вигляд раба. Бог не просто став людиною, Він став слугою, рабом. Він служив. Служив всім. Абсолютно. Багатим, бідним, статусним, нестатусним, абсолютно всім. І написано, навіть прокаженим, пам'ятаєте, прокаженим служив. Він служив прокаженим. Це просто щось неймовірне. Люди просто тікали від прокажених. Тому що коли прокажений йшов і казав, нечистий, нечистий, всі тікали. А Ісус пішов і торкнувся. Алілуя!
Хочу, будь чистий. Це неймовірно. Він служить всім. Чому? Тому що він раб, він слуга. Боже, дай нам так навчитися служити, як Ісус. Знаєте, брати і сестри, християнське служіння завжди має нести оту ціну. Ціну. А ціна, брати і сестри, це ми маємо платити цю ціну. Це наш комфорт, наш час, наші якісь здобутки, наші фінанси і так далі. Коли я служу заради іншого, це благословіння. Свобода, брати і сестри, це, звісно, не відсутність наших обов'язків. Ми маємо обов'язки. І воля, брати і сестри, це любити. От воля в Христі, свобода в Христі – це любити. Любити, але любити відповідально. Відповідально. Не просто взяв, щось трошки послужив і лишив. Це безвідповідально. Відповідальність – це коли ти взяв щось і ти несеш його, несеш його до кінця, поки не передав цю відповідальність іншому, хто буде інший нести. Галилуя! Відповідальна любов – це не щось зробити і кинути. Ви знаєте, є люди, які вони все хочуть робити. Вони і те служіння, і те, і те. В них купа ідей. Тільки вони би хотіли, щоб те служіння хтось другий робив. В них ідеї є. І вони готові один, два, три рази почати, а потім кидають. Сили нема, духу нема, стабільності нема. І дехто каже, знаєш, в мене дар починати, я от все починаю, тільки закінчити не можу. Як ти не можеш закінчити, навіть не починай. Бо Біблія каже, коли ти щось робиш, то вирахуй, чи ти можеш закінчити, а не тільки почати. Закінчити, а не тільки почати. Бо щоб робити будь-яке служіння, ти маєш бути вільним, але сам себе зробити рабом, впорядкувати себе. От. І Біблія каже, що служіння, власне, починається від відмови від себе, від своєї зручності, вигоди і так далі. Тому нам, брати і сестри, потрібно задати питання: Господи, я ж зобов'язаний Тобі, Ти зробив мене вільним, Ти зробив мене чистим, святим. Колись ти народ, сьогодні я твій син, твоя донька. Господи, поможи мені стати Твоїм рабом, щоб робити моє служіння для інших з великою любов'ю, аби їх придбати для Твого царства, для Тебе.
Знаєте, брати мої сестри, Христос був вільний, але став рабом, але потім був сильно звеличений. Пам'ятаєте? Бог його звеличив. Я зауважив, брати і сестри, люди хочуть звеличення, але шлях до звеличення є через впокорення і смирення. І як ти впокоришся, ти смиришся, і ти будеш робити твою роботу не заради людей, не заради їхніх похвали, а заради Ісуса Христа, будучи сфокусованим на ньому, ти принесеш великий плід для Божого Царства. Через тебе будуть приходити люди до Бога. Ти будеш показувати їм своїм життям того, хто послужив тобі, а тепер ти служиш їм. Знаєте, в нас на початку 90-х років, коли відкрилися кордони і почали їхати просто люди до нас, щоб нам допомагати, везли гуманітарну допомогу. І з Фінляндії один із наших братів, фін, він, знаєте, загрузили там брати і сестри повний трак гуманітарки, і він їде. Проїхав просто, просто багато відстані. І знаєте, все було нормально. Все було нормально. Приїхав вже ближче до України, як то кажуть, ну, якийсь поліцай його там зупинив. І почав там, і каже, якоїсь бумажки нема. Все було. Ну, все було. Щось нема. І, знаєте, він його все зупинив і так далі. І цей спокійно, ну, треба бумажки, то буде, і запрос, і так далі. І чекає декілька днів. Декілька днів в фурі, спить, ночує і так далі. І знаєте, коли він приїхав, і ми вже знали цю історію, розказав, і один з наших пасторів, він каже, дивиться на нього, каже: брате, як ти це сприйняв? А він так спокійно дивиться, каже, я сприйняв це спокійно. Знаєте, всі наші брати і ми сприйняли це неспокійно, ми були обурені. А він такий спокійний, я вам не можу передати. Він каже, нормально, ну треба, то дамо ту бумажку, ну треба почекати. І знаєте, він там декілька днів. І його питають, слухай, ну він каже, знаєте, брати, я в Ісуса на роботі, а в нього така робота. Вау! Знаєте, коли я почув це, я думаю, Господи, як близько цей чоловік є з тобою.
Мирно, спокійно, все віддає в Божі руки. Ну, треба, значить треба. Він готовий чекати, не нервується, не. І знаєте, я собі думаю, Господи, який характер і серце тої людини. Я в Ісуса на роботі, а в нього така робота. Знаєте, коли ти є на служінні в Ісуса, ти маєш бути готовий до всього. Ти маєш бути готовий не так, як ти запланував і так, як ти хочеш. І коли воно не йде так, як ти запланував і ти хочеш, і тебе вже дістається, і ти вже думаєш, що і так далі. Заспокойся. В Ісуса все під контролем. В Ісуса все під контролем. Він є Бог. Просто навчись довіряти Йому, навчися служити Йому, навчися бути рабом Його, не рабом людей, не рабом обставин, не рабом свого страху, а Його рабом ради Євангелії. І я переконаний, брати і сестри, що усі ми, як вільні люди, коли ми самі себе впідпорядкуємо Ісусу, Його Слову, Євангелії, служінню, ми зможемо принести славу для Нього набагато більшу. Давайте ми встанемо для молитви.